510/13407/16. Склад суду Самусенко, Малевич, Бушко. З'явилися у нас представники позивача Щербак Євген Миколайович, так?
Так.
Відповідач ТОВ КУА "Скай Кепітал Менеджмент" Гук Олексій Олегович.
Так.
Третя особа ТОВ «Айбокс» Тарасенко Олег Миколайович.
Так.
Третя особа фонду Султанова Світлана Володимирівна є і вільні слухачі. Добре. Ви у нас теж вільний слухач.
Так.
Добре. Ми слухали цю справу вже, так? Зараз дуже коротко, дуже коротко. Відзиви є, всі матеріали справи ми знаємо, додаткові пояснення, все це в справі є.
А ще одне додаткове пояснення можна залучити до матеріалів справи?
Додаткові ви у нас від кого?
Від представника скаржника Sky Capital Management, відповідач по справі.
Ага, Дельта Банк. Так, ну давайте так, ви озвучте їх коротко, якщо щось додаткове, ніж те, що вже було у вас написано.
Додаткове.
Додаткове, так?
Додаткове, так.
То тому ми вам надамо слово. Давайте, ви у нас скаржник, почнемо з вас.
Так.
Дуже коротко, будь ласка.
Так, ваша честь, справа в тому, що 14.05, ой, 14.07.2017 року, ні, 14.06.2017 року була розглянута апеляційна скарга ТАТ «Дельта Банк» на постанову Окружного адміністративного суду міста Києва. Було частково задоволено відповідну апеляційну скаргу. Змінено рішення суду першої інстанції. Проте, взагалі, рішення першої інстанції залишено без змін і обставини, які встановлені рішенням першої інстанції, вони підтримані судом апеляційної інстанції в адміністративній справі. Підтримано позицію першої інстанції про те, що заборгованість по кредитному договору було погашено, про те, що був укладений на законних підставах договір відступлення прав вимог і на законних підставах Sky Capital Management здійснила перерахування грошових коштів на рахунок АТ «Дельта Банка», що також було досліджено питання з приводу нікчемності даного договору відступлення прав вимог, з приводу законності укладення даного договору.
Про що був предмет спору там?
Предмет спору.
Про визнання протиправних дій та рішення уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на тимчасову адміністрацію АТ Дельта Банку щодо визнання нікчемними договору поруків, які укладені між АТ Дельта Банку та фізичною особою, та договору відступлення прав вимог номер 8/1-ВІП від 12.02.2015 року, який укладений між АТ Дельта Банку та ТОВ КУА "Скай Кепітал Менеджмент", тобто правочин, який є предметом розгляду даного спору щодо визнання недійсним. <clears throat> Першу інстанцію позов було задоволено, визнано протиправні дії та скасовано рішення уповноваженої особи щодо визнання.
Добре, зрозуміла ваша думка.
Друга інстанція залишила без змін постанову, лише змінила, посилаючись на те, що
Щодо справи адміністративної зрозуміло. Наступна ваша теза. Ще щось додатково хотіли сказати?
також, ваша честь, <clears throat> у своїх поясненнях ми посилаємося на необґрунтованість позиції апеляційної інстанції з приводу того, що грошові кошти не перераховувалися, оскільки начебто було обмеження у АТ Дельта Банка з приводу перерахування
Ну, давайте так, ми не в першій інстанції, ми вже це досліджували.
відповідні кошти через кореспондентський рахунок.
І позицію вашу з цього приводу ми знаємо.
Ваша честь, у зв'язку з цим прошу залучити також до матеріалу справи. АТ Дельта Банк постійно посилається на відповідну постанову, яка стосується АТ Дельта Банку від 11 вересня 2014 року. Проте до матеріалу справи відповідна постанова не залучалася з приводу того, що АТ Дельта Банк зобов'язували перераховувати кошти через кореспондентські рахунки, які відкрили в Національному банку України. У своїх поясненнях ми зазначаємо про те, що ці обмеження стосувалися саме міжбанковського перерахування. Якщо дослідити повністю ці постанови, то ці обмеження стосувалися саме операціями і перерахування, які стосувалися по кореспондентським рахункам, які були відкриті в АТ Дельта Банка в інших банківських установ. І в зв'язку з цим АТ Дельта Банком було введено обмеження з приводу здійснення будь-яких операцій з відповідними кореспондентськими рахунками, які були відкриті в інших банківських установ, тільки через кореспондентський рахунок, який відкритий Національним банком України. Це обмеження не стосувалося внутрішньобанківські перерахування, які АТ Дельта Банком, які Sky Capital Management було здійснено на підставі закону України про платіжні системи та переказ коштів в Україні, яким чітко передбачено, що відноситься до внутрішньобанківських переказів, що відноситься до міжбанківських переказів, які стосуються виключно кореспондентських які переказів з кореспондентських рахунків, які відкриті в інших банківських установ. В даному випадку ми посилаємося на відповідну статтю 27.
Давайте так, почекайте хвилинку.
Ви у нас не були в минулому засіданні, так?
Так, не був, був інший представник і,
Справа зрозуміло, але справа в тому, що ґрунтовна справа вже минулий раз слухалася. Зараз просто тезово від вас просили сказати, що дійсно не було зазначено минулого разу. Ви не чули те, що було зазначено минулого?
ну, мені передавали з приводу засідання.
То багато чого в справі є із того, що ви вже сказали.
І засідання знімалося на
Тому ми ті обставини, на які ви посилаєтеся стосовно постанови НБУ, нам вони відомі. Добре, ще крім цього, ще що?
з приводу переховання, з приводу адміністративної справи, яка по рішенню, яке набрала законної сили, прошу залучити на матеріал справи, так.
Зрозуміло. Здавати матеріали до канцелярії вниз саме треба додатково. Ми вас вислухали. От ваша позиція з приводу касаційної скарги, що ви просите суд?
Апеляційну скаргу задовольнити, рішення першої інстанції, постанову апеляційної інстанції скасувати, винести нове рішення, позов відмовити.
Будуть запитання?
Напевне, касаційну скаргу задовольнити.
Касаційна скарга.
Касаційну скаргу, вибачте.
Угу. Не буде запитань? Добре, зрозуміла ваша позиція. Присідайте, будь ласка. Так, далі. Хто у нас є? Від позивача.
Так, ваша честь.
Дельта Банк, ваша позиція. Теж ми вас слухали, тому дуже коротко.
Да. Ну, хочу зазначити, ми 6 липня надавали клопотання по долученню документів до матеріалів справи, чи отримано судом, і надали сьогодні також додаткові пояснення саме з приводу адміністративної справи. Значить, хочемо зазначити, ну, по-перше, в даному випадку в судовому засіданні в нас розглядається в правильне застосування норм матеріального процесуального права судом першої та апеляційної інстанції. Тобто рішення першої інстанції винесено 10 листопада 2016 року, рішення апеляційної інстанції 13 березня 2017 року. Тобто в даному випадку представник Sky Capital Management посилається на постанову Київського апеляційного адміністративного суду від 14 червня 2017 року, тобто вже після того, як ці справи були розглянуті.
Черга.
Тобто суд розглядає лише ті норми права і ті рішення, які приймалися на час розгляду справ по тим інстанціям.
Зрозуміло.
Це по-перше. По-друге, ваша честь, в адміністративній справі, якщо вже зазначати, апеляційний суд визнав в своїй апеляційній інстанції, він зазначив про те, що він визнав протиправними дії, скасував рішення у вигляді форми повідомлень, направлених на адресу Айбокс, два повідомлення, визнав в цій частині дії неправомірними. В той же час, ваша честь, було направлено 10 однакових повідомлень. Було направлено Sky Capital Management, яке є стороною по цій справі, було направлено 7 поручителям і 2 повідомлення було направлено до компанії Айбокс. З 10 повідомлень Київський апеляційний адміністративний суд за однакових обставин справи, за всіх однакових направлень, це було направлено один день, два визнає протиправними, інші є чинними. Тобто, якщо навіть йти за логікою Київського апеляційного адміністративного суду, то в даному справі є повідомлення про нечинність правочину, направлене Sky Capital Management, і воно є чинним.
Щодо адміністративної справи зрозуміло.
Да. Так.
Ще
Так, ми також з цього приводу також надали і інформацію про наявність рішень по іншим справам, зокрема, Господарським судом міста Києва 29 травня 2017 року винесено рішення про задоволення позову АТ «Дельта Банк» до компанії «Айбокс» про стягнення кредитної заборгованості. Так, в даному випадку Господарський суд міста Києва це лише просто підтвердження позиції, яке розглядалося саме по цій справі, тому що ця справа є частиною взаємовідносин між Sky Capital Management, між iBoxer і між компанією Дельта Банк. Тобто в даному випадку Господарський суд міста Києва прийняв рішення, яким також зазначив, що сама по собі адміністративна справа не має значення для розгляду господарської справи, тому що наявність чи відсутність зазначеного повідомлення не впливає на нікчемність, які нікчемні на підставі закону, і зазначив про те, що є підстави нікчемності зазначеного правочину на підставі 38 статті, а саме про те, що грошові кошти не приходили через кореспондентський рахунок Національного банку. А в даному випадку представник Sky Capital трошки він не зазначив повністю інформацію про кореспондентський рахунок Національного банку, тому що відповідно до плану рахунків кореспондентський рахунок 12.00 передбачає проведення як дебетових, так і кредитових операцій за зобов'язанням банку, в тому числі і клієнтами банку. А обмеження встановлено було в даному випадку щодо діяльності банку з 30 жовтня 2014 року. Саме передбачало, що лише виключно за консолідованим рахунком Національного банку мало проводитися розрахунки. Саме там було видно, якщо чи мають ці живі кошти.
Зрозуміла ваша позиція. Що ви суду просите?
Да. І в даному випадку я хочу зазначити, що господарський суд, Вищий господарський суд, певний, має також є практику судову, зокрема і з учасниками цієї колегії, які розглядали, також зазначали про те, що обов'язково має враховуватися, чи проходили кошти через кореспондентський рахунок Центрального банку України.
Скажете тезові до уваги рішення цієї апеляційної інстанції по даній
Враховуючи зазначене, просимо відхилити касаційну скаргу скаржника, і ми вважаємо, що судом першої апеляційної інстанції ґрунтовно і об'єктивно було розглянуто всі обставини справи, було надано належні оцінки і правильно застосовано норму матеріального права. Тому просимо відмовити задоволення касаційної скарги, рішення першої другої інстанції залишити без змін.
Зрозуміла позиція. Будуть запитання? Немає запитань. Присідайте, будь ласка. Третя особа, товариство «Айбокс», представник.
Я дуже коротко. З приводу рішення про стягнення 200, ну, заборгованості по кредитному договору з нас. Ну, по-перше, це рішення не набрало законної сили, воно оскаржується в апеляції. По-друге, основною з підстав цього рішення це було саме рішення апеляції, на яке посилався суддя по тій справі, яке зараз розглядається в касаційній інстанції, а також друга підстава це було знову ж таки перерахування не через кореспондентські рахунки.
по цій справі.
Хочу ще раз наголосити, що невірно зазначає позивач, що дебітові та кредитові операції. В даному випадку йде річ про міжбанківські або внутрішньобанківські перекази. Кореспондентський рахунок використовується
Ви знаєте, це питання вже дуже детально розглядалося. Не треба. Ми розуміємо, про що ми,
технічно неможливо, не може йти операція внутрішньобанківського переказу через коррахунок.
що маєте ви на увазі.
Технічно навіть це неможливо. І хочу сказати, що Це був саме внутрішньобанківський переказ, оскільки кошти списувалися з рахунку.
А в банку в цей час коштів було достатньо для того, щоб здійснити цей переказ?
Ну, звісно, це ж є дебіторська і кредиторська операція. Просто вона не йде через кореспондентський рахунок, вона здійснюється в рамках внутрішньобанківської платіжної системи.
Ну, зрозуміла ваша позиція. Добре.
Кошти були на рахунку клієнта.
Ви просите суд що?
Просимо задовольнити касаційну скаргу в повному обсязі.
Зрозуміло. Будуть запитання? Будь ласка. Київ, будь ласка,
Ваша честь, не буду повторюватися, ми підтримуємо позицію Дельта Банку, надали свій відзив, який підтримуємо також, і вважаємо касаційну скаргу необґрунтованою, просимо залишити в силі рішення попередньої інстанції.
Будуть запитання? Ми завершили розгляд справи, йдемо в нарадчу кімнату, оголошую суду резолютивну частину постанови справи.
Я не понял этот прикол, а что думаю, что это прошло через канцелярию.
Іменем України вступна резолютивна частина постанови від 11 липня 2017 року по справі номер 910/13407/16. Вищий господарський суд України у складі колегії суддів Самосенко, Малетича, Плужка, розглянувши касаційну скаргу Товариства з обмеженою відповідальністю компанія з управління активами Sky Capital Management на рішення та постанову у вказаній справі за позовом ПАТ «Дельта Банк» до компанії Товариства з обмеженою відповідальністю компанія з управління активами Sky Capital Management та третіх осіб товариства «Айбокс» та Фонду гарантування вкладів фізичних осіб про визнання правочину недійсним та визнання відсутнім права вимоги за участю представників сторін, керуючись відповідними статтями КПК України, постановив касаційну скаргу товариства компанія з управління активами Sky Capital Management залишити без задоволення, постанову Київського апеляційного господарського суду від 13.03.2017 року у справі номер 910/13407/16 залишити без змін. Головуючий судді підписи.
Я задовольняю.
Засідання завершено.
Дякую.
Дякуємо, до свидання.